Вже старий рік відходить в небуття, свої сліди снігами замітає, а юний новий рік своє життя з надією на краще починає. З надією на краще починає і новий 1999 рік творчий гурт передачі «Зустрічі по вівторках». І я, автор і ведуча цієї передачі Ольга Чорнобиль, та всі високоповажні гості, які були у зустрічах по вівторках разом з вами. Всі ми надіємося на краще, і всі вам сьогодні у цю новорічну казкову ніч шлемо найщиріші вітання і найщиріші віншування. З Новим роком вас вітаю! Начальник Кам'янець-Подільського гарнізону міліції підполковник Олександр Капущак, начальник району електромереж міста Борис Чорний, директор хлібокомбінату Галина Акимович, директор акціонерного товариства «Подільський цемент» Семен Дарчук, голова товариства інвалідів Тамара Сосновська, співачка Броніслава Солтисік, учні школи мистецтв номер 1, що на мікрорайоні.
Ідуть до нас бідою, а не в гості. Ми на посту у будні і в свята, і спинений бандитський нами постріл. Чиєсь врятоване життя, чиєсь врятоване життя, чиєсь врятоване життя, служу народу України, свого народу ми сини, міліцейські мундири, міліцейські мундири, міліцейські мундири, бойові ордени, міліцейські мундири, бойові ордени.
Шановні кам'янчани, керівництво, весь особовий склад Кам'янець-Подільського міськвідділу міліції Вас з Новим роком. Я особисто вам бажаю, щоб новий 1999 рік був для вас щасливим, життєрадісним, мирним. Нехай всі ваші біди, негаразди життєві та сімейні проблеми війдуть в історію разом з 1998 роком. Бажаю вам, щоб новий 1999 рік був для вас, ваших сімей, рідних, близьких, роком матеріального та духовного благополуччя, і щоб цей рік був щасливий у вашому житті. Бажаю вам, шановні кам'янчани, щоб всі ми з вами про злочини та злочинців знали тільки з історії, щоб ви в новому 1999 році бачили міліцію такою, якою ви її хочете бачити. Злагоди, спокою, везіння вам, шановні кам'янчани. З новим 1999 роком!
Растворился твой смех в бокале вина, мой единственный грех, испитый до дна, так спокойно, легко смотрел ты в глаза, а в душе глубоко бушевала гроза. Ты мой единственный хмельной сладкий грех, твой вкус изысканный, понятен не для всех, я растворюсь в тебе соленою слезой, я не испорчу вкус, мой ангел неземной.
Борисе Володимировичу, 1998 рік в минулому. А чи був він щасливий саме для вас особисто?
Напевне, да. Став начальником РЕМа, закінчив Кам'янець-Подільську державну академію. Я думаю, що щасливий рік.
Скажіть, будь ласка, а коли куранти били 12 ударів, і ви задумали якесь бажання, воно збулося чи ні? У 1998 році.
Ну, бажання було, але не збулося.
Я розумію, що наперед неможливо загадувати, але ви дивитесь у майбутнє, ви тільки стали начальником, і, звичайно, у вас є мрії, надії, плани на майбутнє. Про що ви мрієте у 1999 році? Яким ви хочете, щоб він до вас прийшов?
Ну, мрії, як кожної людини, вони є і будуть. Без мрії жити неможливо. Як є якась мрія, то є майбутнє наше. Ну, я мрію, щоб наш колектив Був завжди в такому складі, як він сьогодні є. Працювали ми без аварійних ситуацій, без травматизму, щоби змогли ми побудувати і закінчити будівництво нової диспетчерської, яка знаходиться на території нашого Кам'янець-Подільського міського РЕМ, а також, щоб колектив був здоровий і
Щасливий, напевно.
щасливий, мабуть, да.
Кожен зокрема.
Кожен зокрема.
І я хотіла б, щоб ви сьогодні підняли тост за тих людей, які вам дорогі. І ваше побажання для кам'янчан і для свого колективу. Будь ласка.
Шановні кам'янчани, шановні колеги-енергетики, дозвольте мені піднести цей келих шампанського і випити за здоров'я всіх близьких, рідних, колег по роботі, всіх громадян міста Кам'янець-Подільського. Побажати вам щастя, здоров'я.
Шановні кам'янчани, наступив новий 1999 рік.
Рік 1998 був складний, непростий, але все-таки в цьому році нам вдалося багато зробити для нашого міста своїм прекрасним колективом. Ми запустили в цех виробництво молочної продукції. Тільки за 2,5 місяці ми виробили 16 тонн морозива, і вся ця продукція йде до столу наших кам'янчан. І надалі всі наші плани і наші напрямки на те, щоб збільшувати ще більше гарної, хорошої продукції для нашого міста. Особливо мені хочеться привітати в цю новорічну ніч наших прекрасних трударів хлібокомбінату. Це Зою Івановну Нестерук, це Лідію Івановну Яловик, це Броніслава Броніславовича Качковського, Дмитра Дмитровича Макаганюка, Ніну Дмитрівну Бахтіну і багатьох-багатьох наших прекрасних трудівників хлібокомбінату. А вам, кам'янчани, желаю від щирої душі щастя, здоров'я, натхнення і всього, що може побажати жінка, як мати, як бабуся.
Йдемо до хати, щоби з Новим роком всіх вас привітати.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, йди з хати до хати, добрих друзів добрим словом, серцем привітати.
Дозвольте щедрувати, з Новим роком привітати.
Хай вам, люди наші добрі, літа йдуть поволі, щоб устигли ви зазнати ще кращої долі.
Бажаю щасливого нового року! Хай діточки ваші зростають ні в року. Хай збудеться все, що можна радіти, і хай поважають батьків своїх діти.
Сію, сію, посіваю, з Новим роком вас вітаю. Сійся, родися, жито, пшениця, на щастя, на здоров'я, на цей новий рік, щоб вам було саме краще, як в той рік.
А за цими словами дзвіночки дзвоним, дзвіночки дзвоним, а всім ся клоним. Щастям, здоров'ям, прибутком добрим, ще й віком довгим, святим Божеством, з Божим Рождеством.
Шановні кам'янчани, шановні цементники, сьогодні ми стоїмо на порозі 1999 року. 1998 рік для нас був важким роком. Це ринкові відносини, це продажа нашої продукції не завжди так, як нам хотілося. Але сьогодні ми робимо і підводимо підсумки 1998 року. От. На сьогоднішній день є дещо забрати з 1998 року, дещо нове ввести на 1999 рік. І на сьогоднішній день хотілося б, щоб ми у 1999 році спрацювали не хуже, як у 1998 році. Шановні кам'янчани, шановні цементники, вітаю вас з наступаючим Новим роком. Бажаю вам щастя, здоров'я, сімейного благополуччя. За вас, любі друзі.
Che bella cosa, sta giornata sole, l'aria serena, dopo la perfetta, che l'aria fresca, pare della festa, che bella cosa, la giornata sole. Ma no, tu sole, che bella te, o sole mio, hai fronte a te O sole, o sole mio, stai fronte a te, stai fronte a te.
Подумки, гортаючи сторінки минулого року, хочеться сказати, що він був досить складним роком. Якщо починати з весняних надій, коли наша громадська організація приймала активну участь в виборчій кампанії і обирали керівників усіх ланок виконавчої влади, мали певні здобутки, і ми дуже раді, що гарні люди прийшли до виконавчої влади і вносять свій посильний вклад в розбудову України. Тепле літо теж не втрачало надій на покращення нашого життя. Посміхнулося і мені в літі, адже я була визнана жінкою року. Я щиро вдячна нашим засобам масової інформації, нашій мас-медії за таку високу оцінку. І вдячна долі, що вона до мене ще раз посміхнулася. Осінь дихнула холодом. Холод – це був той соціальний зрив, коли підвищилися ціни, коли стали затримувати пенсії, коли гіркотливо відгукнулося наше життя в наших серцях. І ми знову стали виживати. Але крокує Україною новий рік. Мені так хочеться побажати нашим кам'янчанам здоров'я немічним і хворим, роботи безробітнім, пенсій і стипендій, щоб вони не були жалюгідними, а принаймні могли нам забезпечити нормальне життя. Хочеться побажати бідним трошки статків. Хочеться побажати нашим спонсорам, добродіям, щоб не міліла їхня криниця щедрот, щоб вона була наповнена добрими і щирими милосердними справами. Мені хочеться побажати жінкам, щоб жінки були красиві, жіночні, щоб вони повернули собі оту жіночу вибагливість і до вбрання, і до парфумерії, і навіть до оточення. Мені хочеться побажати, щоб наші чоловіки були шляхетними, лицарями, щоб вони тактично відносились до жінок, щоб вони любили наших жінок і часто дарували їм квіти. Мені хочеться побажати дітям посмішок, Хай цей рік буде роком сімейного багаття. Ми сьогодні з чоловіком зичимо усім сімейним парам здоров'я і щастя. Хай цей рік буде родинним, красивим, щасливим, теплим, усміхненим. Хай щастить вам. Я думаю, що мій чоловік приєднається до цих гарних побажань, і ми вип'ємо от по келиху українського, шампанського, українського ігристого за ваше здоров'я і за твоє здоров'я, і за здоров'я наших дітей. Хай щастить.
З Новим роком!
З новим щастям, наші любі!
Ще не видно тополь над садами, ще нема ні обіймів, ні слів. Відчуваю я зустріч з батьками під мінорний переспів коліс. Приїжджайте частіше додому, щоб не мучила совість потому, і батьки хай зрадіють обоє. Приїжджайте частіше додому, приїжджайте, приїжджайте, приїжджайте частіше додому.
Хочеться побажати всім нам добра, щастя, бути більш терпимими один до одного, любити один одного і поважати один одного. З Новим роком, дорогі друзі!
Добрий вечір, люди добрі! Ми вашого двору не минаємо. Святим Різдвом поздоровляємо. Чи дозволите заколядувати, як соловейко защебетати?
Дозволяємо, заходьте.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Добрий вечір, мир всій хаті. Ми прийшли вам розказати про чудесну новину, про небесну дитину.
Ото справді є новина. Діва Марія породила сина, син Божий народився. Ми вночі при стаді спали і не чули, і не знали.
Аж тут раптом опівночі протираєм свої очі. А на сході зірка сяє, а та зірка в небесах всім показує нам шлях.
Ой, у Віфліємі сталася новина, там сповила Божа мати ще й Божого сина, там сповила Божа мати ще й Божого сина, в ясла положила, сіном притрусила, люлі, люлі, люби сину, спи, дитина мила, люлі, люлі, люби сину, спи, дитина мила, а Ісус маленький ручки простягає, всіх діток з усього світу до себе скликає, всіх діток з усього світу до себе скликає.
День Різдва Христового ми прийшли в ваш дім, щоб добра і радості побажати всім.
Щоб від нас вам, люди, додалось тепла, бо в цей день Марія сина родила.
І зійшла зірниця Божого дитяти, і про це ми хочемо усім розказати.
Боже, на небеси, кличе, покличе, зорю з тобою, славен єси.